Сьогодні до нас приїхав груз від благодійного фонду «Хофшлютер» на чолі з Андре Новотні та Міжнародного фонду «Діти Чорнобиля», керівник Дашкевич Микола Володимирович, депутат восьмого скликання Білоцерківської міської ради. І дякуємо Валюші, і дякуємо всім, хто допомагає нам, нашим німецьким друзям, нашій міській раді на чолі з Геннадієм Диким та Володимиром Вовкотрубом за надану гуманітарну допомогу, а також всім небайдужим, хто любить і поважає український народ. Сьогодні приїхали памперси розміром L, XL, M, які передані на комунальну установу Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні. А це люди похилого віку, це особи з інвалідністю, це для маломобільних груп, для клієнтів територіального центру. Дякуємо вам, Валюша, дякуємо німецьким друзям, дякую всім небайдужим.
Я може сісти на перше.
Короче, я скажу, мені не я по цьому себе.